Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні з прекрасної гори Крижевац маємо послання Богородиці одинадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Дорогі діти, люблю парафію і своїм покровом оберігаю її від усякого діяння сатани. Моліться, щоб сатана відступив від парафії і від кожного, хто приходить сюди. Так зможете чу- чути кожен Божий поклик і відповісти своїм життям. Дякую, що відповіли на мій заклик. Дуже потужне посилання, а, так, для твоєї парафії, <laughs> для моєї парафії, для наших парафій. Послання, де тайна Меджугор'я сокрита. Чому в Меджугор'я приїжджають люди і навертаються, чому в Меджугор'я люди приїжджають і, і відкри-, відкриваються на Бога, посвячують життя Богу. Та? Тайна ось тут, бо Марія молиться. Марія каже, молиться, але не тільки Марія молиться, бо Марія молиться, вірю, за кожну парафію. А каже і людям, попросила людей молитися також за кожного, хто є в парафії, хто прибуває в парафію, хто буде прибувати в парафію. І завдяки цій молитві, молитві та ціленаправленої, маємо так багато чудес, маємо так багато знамен в Меджугорі. Власне, покликань священничих, монаших, місіонерських, пробуджень, народжень з висоти, зцілень душі, духа і тіла. Так? Тому а, це є особливе місце намолене. І так само твоя парафія може бути намолена. Так само твоя сім'я може бути відмолена. Відмолена. Знаєте, зараз читаю книгу мудрості, і там дуже добра книжка мудрості. Рекомендую книга мудрості, Слові Божому, пороздумувати, проаналізувати, з якого покоління я приходжу, як я приходжу, де я приходжу, я що можу лишити після себе, благословіння чи прокляття, та як я живу, на що ставлю пріоритети. Бо все, що зараз відбувається, все в тій книжці написано. Старий, старий, багато років столітньої книжки. Та? Книга мудрості — це ще написано до Нового Завіту, ще до народження Ісуса Христа. Що ті динозаври могли знати, та?
Але Дух Святий вже тоді дав мудрість, мудрість, бо мудрість – це також дух, дух мудрості. І каже Господь, залишай тих, хто живе як хоче, безбожно. Цей дух мудрості залишає. Ти можеш мати знання всілого світу, можеш мати всі штучні інтелекти під рукою, а мудрості не буде. І життя пролетить на марноту. І слава, і, і може Бог тобі дасть потім мудрість на кінець життя, щоб ти сказав ці суперслова. Марнота, марнот і ловлення вітру, все моє життя. Але щоб так не було, то треба мудрість виховувати в собі, запрошувати кожного дня. Та? Апостол Яків каже, якщо хтось мудрості комусь бракує, то просіть Господа, і Він вам дасть духа мудрості. Дух мудрості. Бачимо через біблійних героїв, не людина, не, ніколи людина не виступала, завжди Бог виступав. Бог давав мудрість, Бог давав е, слово, відповіді. Мудрість Соломонова, звідки вона прийшла? Від Бога. Від Бога. Не, не він був такий мудрий, а Бог йому дав мудрість. І Марія дає нам мудрість. Марія також нам дає мудрість через ці послання. І зносить цю мудрість сюди, щоб ми розуміли, впроваджували це в своє життя. Люблю парафію і своїм покровом оберігаю від усякого діяння сатани. Чи любиш ти сьогодні свою парафію? Чи оберігаєш парафію від сплетень, від різних там Санта-Барбар, від різних скандалів? Оберігаєш від усякого діяння сатани? Чи ти той, хто робиш там ці ті діяння? Десь підкрутити, десь там піймати, десь напліткувати, десь такі вітер робиш там. Молись, щоб сатана відступив від парафії і від кожного, хто приходить сюди. Хто приходить в твою парафію. Молись за це. Сьогодні молимось за, за те, щоб сатана відступив від моєї парафії. Від моєї парафії. Не тільки парафія Medjugorje одна на світі. Мільйони парафій. А чи ти молишся за свою парафію? Чи тільки нарікаєш? Бо наріканнями не зміниться нічого, тільки гірше стане. Тому сьогодні молимося за наші парафії, щоб сатана відступив від кожного. А перша парафія, а, найперша парафія – це моя сім'я. Тому чоловіки, Як священники в своїх сім'ях молимось за свою парафію, за свою сім'ю в першу чергу. І наводимо порядок, виганяємо сатану пінком під зад. Пішов звідси, пішов з мого дому, з моєї парафії, з моєї церкви. А, до речі, все забуваємо сказати, все хочу і забуваю, що я вже як півроку назначений а, за відповідального за чоловіків в Європі. Та не я один, а там у нас команда ціла. Але входжу в ту команду, і ми там м, маємо групу, чоловічу групу, менську чоловічу групу, до якої вас запрошую, чоловіки. Якщо ви є тут на цьому каналі, то запрошую. Вік від десяти до дев'яноста дев'яти, можна і сто три. <laughs> Е, ну, направду, вік не важливий. Головне, щоб чоловіки тільки. Чоловіки, у нас там вже є група двісті чоловіків. Ну і ми там маємо кожного третього вівторка такі катехізи чоловічі. Від отця Романа Братковського, від е, е, в цей вівторок був отець Тарас Бровді, нам давав чудові катехези. Ну, але хто входить в групу цю, та, в Телеграмі, е, той має потім доступ до відеозаписів. Ну і, звісно, до зумів цих чоловічих закритих, які проходять е, через Zoom кожного третього вівторка місяця. І також там є, об'являються різні курси, чоловічі курси, різні події, які ми, як чоловічі, е, е, відповідальні та організовуємо. Такий е, курс яків для чоловіків, ну і відпочинок, тобто два заходи на рік виїзні. Ну, це для чоловіків з-за кордону, бо є в Україні своя, свої відповідальні за чоловічий рух, так? І це все в спільноті Галілея, але не, не обов'язково бути учасником спільноти Галілея, щоб війти в цей чоловічу групу, та? Бо ми не, не ділимо на галилейчики або відновщики в Святому Дусі, або ну, матерів молитві ми відділимо. <laughs> А сама суть цієї групи – укріплюватися як чоловіків. Та? І, і маємо там ці навчання, які зміцнюють чоловічий дух. Хочеш бути чоловіком справжнім, то запрошую. А якщо не хочеш, ну то далі можеш наповнюватись новинами, політикою. Ну і хто чим наповнюється. Я пропоную наповнюватись духом мудрості, мудрості. Бо якщо чоловік буде мати дух мудрості, сім'я буде в благополуччі, сім'я буде в захисті, в любові, в благословінні. Якщо чоловік не буде мати цього духа мудрості, тотальне прокляття. Прокляття буде атакувати і дружину, і дітей, і, і майно, і, і фінанси, і все, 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 все. Чому?
Ну, бо чоловік буде витрачати це все. Тому запрошую чоловіків е, до цієї групи. О, посилання буде в коментарі під відео, в, комент, в коментарях або в описі під відео, якщо не забуду. Якщо забуду, то нагадайте, я, я дам його обов'язково. Моліться, щоб сатана відступив від парафії кожного, хто приходить сюди. В першу чергу молимося сьогодні за свою сім'ю, за свою парафію домашню, домашню церкву. Домашню церкву, якщо маєш, то значить ти парафію маєш. Дружину, дітей. Молимо за них, щоб сатана не міг підступити, щоб сатана був вигнаний з цієї парафії. І всіх, хто буде приходити до мене додому, з усіх сатана, щоб був вигнаний. І потім переходимо до парафії, так? До парафії в церкві, до якої ми належимо, де ми ходимо, за цю парафію також молимося, не нарікаємо. Так зможете чути кожен Божий поклик і відповісти своїм життям. Бачите, Марія нам дає такі, то також мудрість. Мудрість, вона завжди така м- незрозуміла логікою, бо мудрість, вона приходить від Господа. Логіка починає кипіти. А Марія говорить, хочеш чути кожен Божий поклик і відповідати своїм життям, то молись за свою парафію, молись за свою сім'ю. Будь там чоловіком. Ну, якщо жінка одна, то все одно молись за парафію, за священника. Так? І також жінки молимо за своїх чоловіків, бо це чоловік, чоловік, священник домашньої церкви, парафії. А потім за свого пароха, священника, який є на парафії, і всіх священників, які є на парафії. І коли будемо молитись за них, то так зможемо чути кожен Божий поклик. І не тільки чути, та, бо є така паска. Хтось думає, що чути вистачить. Я чую Господа, вистачить. Ні, а відповісти своїм життям. Відповісти життям на цей поклик. Це вже інша річ, це вже важча річ. Одна річ – слухати голос Божий, почути його, розпізнати. Також нелегко, але, але е, можливо, та? А потім відповісти своїм життям. Відповісти своїм життям ще важче. Бо прийде сумнів, скаже, а це тобі точно Господь сказав? А може ти собі надумав, надумала? І тут починається вся заворуха. Сумнів краде, краде потім поклик і відповідь на цей поклик. Тому, дорогі, молимось, щоб ми чули, чули кожен Божий поклик.
І відповідали своїм життям. Завжди. Завжди. Не раз в рік, а завжди відповідали своїм життям. Якщо сьогодні чуєш Божий поклик, то відповідай своїм життям. Відповідай. І, і молимо за парафію. Парафію. За, за дім свій, за, свою, за свій дім в церкві, за свою родину церковну. Молимось, не нарікаємо, не питаємось змінити все, всіх, кожного, змінити під себе. Не вийде. Молимо, щоб Господь діяв, щоб Господь міг промовляти до кожного в цій парафії, до кожного особисто. Бо поки Господь не промовить до людини особисто, людина не готова буде відповісти своїм життям. Розумієте? Якщо ви будете казати, Господь мені сказав роби то, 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 і не будучи пророком цієї особи, так як в давні часи, та, були пророки у, у царів, то не є пророком у царя. І тому ми можемо іноді багато говорити людям. Але коли людина зможе почути Божий поклик, особистий, особистий Божий поклик, тоді зможе відповісти своїм життям. Але хто це все блокує? Сатана. Сатана, який тут, Марія каже, вигаже, виженіть його спочатку. Молитвою виженіть його, виженіть. Як виганяти сатану? Перетворюйте все зле на добро. Якісь на вас будуть атаки, ви їх жертвуєте за парафію. І побачите, сатана відступить. Сатана не любить, коли він, він дає якісь страждання, він дає якісь негаразди, а ви це перетворюєте на добро. Бо він хоче, щоб ви нарікали. Кожного дня сатана бореться, щоб ти нарікав, щоб ти нарікала. А ти кажи, жертвую, не нарікаю на цю ситуацію а, за свою парафію, за свій дім, за свого чоловіка, за свого священника. І тоді побачите, як цього буде ставати менше. І таким чином буде виганяти сатана. Виганятися. Він потім скаже, та ту в парафію як прийду, тільки щось зроблю, відразу вона піднімається. Вона від, духовно відразу. І, і розумієте, що сатана не захоче, щоб через його діяння прославлявся Господь. Тому виганяємо його, виганяємо його. Через що? Через прославу Господа нашого Ісуса Христа. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.